Давай зробимо детальний огляд на новенький мікрофон фірми Hoco. Все зазначено, це у нас новинка. Що у нас буде в комплекті? В комплекті у нас відразу є два мікрофончики, є адаптер Type-C і, звісно, чохол для зберігання та підзарядки. Вони достатньо компактні, ви подивіться, які вони малесенькі. Але це не все. У нас є додатково в комплекті мішечок, тому що, бачите, тут Type-C, але у нас тут в мішечку дуже багато всього зберігається. Дріт для зарядки і ось такий перехідник для лайтінгу. Чому я взяла для лайтінгу і показую? Тому що, ну, не у всіх є новесенькі телефони. Наприклад, як у мене, у мене ще Lightning. Вмикаємо, беремо з вами мікрофончик, вмикаємо також мікрофончик. У нас, до речі, бачите, тут синеньким світиться, але якщо натиснути на мікрофон ще раз, буде зелененьким. Синеньким – це шумопоглинання, зелененьким – це якщо просто записувати, наприклад, в приміщенні. Так, я одягаю на себе один мікрофон відразу. Я вмикаю тут на телефоні відео, щоб записувалось, і ми з вами будемо перевіряти якість звуку. Я трошки відійду на відстань, щоб я змогла з вами говорити і саме в мікрофончик. Ось так мене чутно, мене видно, все знімаємо одним дублем. Давай перевіряти, що у нас на телефоні. Знімаю мікрофон. Тут дуже зручно, що навіть не потрібно знімати адаптер. Я трошки відійду на відстань, щоб я змогла з вами говорити і саме в мікрофончик. Ось так мене чутно, мене видно, все знімаємо одним дублем. Давай перевіряти, що у нас на телефоні. Знімаю мікрофон.